Доброго дня, наші шановні глядачі! Сьогодні у нас з вами огляд новиночки суперзручної, суперфункціональної новинки. Це модель окулярів два в одному OAKLEY. В чому взагалі найголовніший плюс цієї моделі? У нас з вами одразу в одному комплекті йде захисна маска і захисні окуляри. Тобто у вас два в одному, все в одному кейсі, супер зручно, супер функціонально, особливо там для військових. Ви знаєте, що у вас в комплекті є і маска, і окуляри. Традиційно в цьому огляді ми з вами подивимось комплектацію, що до, для чого потрібно, як змінюються лінзи, ну і взагалі покажу вам детальний огляд цієї моделі окулярів. Отже, давайте розпочнемо саме з окулярів. Ось так вони виглядають. Полікарбонатні лінзи у нас. Є діоптрична зйомна вставочка, ось так вона знімається. В чому плюси і взагалі для чого потрібна діоптрична вставка? Діоптрична вставка нам потрібна для того, що якщо ви маєте вади зору, ви можете на замовлення замовити лінзи, вставити сюди і використовувати корекційні лінзи разом з захисними. Одразу слід поговорити про от захисні лінзи. Захисні лінзи у нас йдуть полікарбонатні. В цьому комплекті у нас з вами йде чотири комплекти однакових лінз. Одна із, ну, от одна із рис цього комплекту, що ці лінзи підходять як і до маски, так і до окулярів. Тобто вони абсолютно однакові. По замовчуванню у нас з вами стоять ось такі от темно-темно-фіолетові лінзи. Зараз вам покажу, як в них взагалі виглядає картинка. Діоптричну вставку поки з вами зніму. Ось, до речі, як виглядає діоптрична вставочка.
І через лінзи ось так у нас, от бачите, це такий от е- фіолетовий колір. Е- окуляри мають гнучкий носоупор, тобто підходять окуляри абсолютно для будь-якого типу, розміру, форми обличчя. Окуляри уніс... уні... унісекс, перепрошую, підходять як для жінок, так і для чоловіків. Отже, так. Потім трошки більше розкажу вам про кейс. Кейс тут супер зручний, один із найзручніших, які ми коли-небудь бачили і робили огляди. Потім, перша лінза, отже, стоїть у нас по замовчуванню в окулярах. Потім є дві додаткові, темна і прозора. Лінзи полікарбонатні, тобто від якихось мінімальних уражень, там від щебня, бетона, дрібних уламочків або осколочків, вони ваші органи зору захистять. Е, темний колір і, ну, такий от сонцезахисні і прозорі просто для захисту. Потім маска. Маска у нас йде також зручна, досить приємно виглядає, має антибактеріальний поролон по всьому корпусу, вентиляційні отвори для того, щоб не запотівала наша з вами масочка. Тут також стоїть ось така фіолетова лінзочка, от бачите, по замовчуванню. Також в комплекті до маски у нас з вами йде ось такий ремінець. Він вдягається супер просто, у нас є ось такі кріплення, і по ось такому методу ми його вдіваємо. Еластичний ремінець регулюється, тобто ви можете його відрегулювати абсолютно під будь-який розмір голови. Ось, надягли з вами масочку, масочка пластична, масочка не дубова, відредагували розмір, який вам потрібен, і використовуйте. Також у нас з вами в комплекті є ось такі насадочки на дужки. Це для додаткової фіксації на потилиці. Якщо ви хочете, щоб ваші окуляри були надійно зафіксовані, ви вставляєте кріплення в пази, дірочки наприкінці дужечки, і можете сміливо використовувати. Стрічка також регулюється. Ось, відрегулювали і можете сміливо використовувати. Так.
Також у нас з вами в комплекті ось такий мануал по використанню від виробника OAKLEY. І виробник дуже дбайливо надав нам два кейси ось таких. Це одні, один кейс для маски, інший для окулярів. Бачите, вони навіть там по розміру вони трошки відрізняються. І, звичайно, у нас з вами є серветочка для видалення бруду, щоб ваші окуляри, ваші лінзи завжди були е, чисті. І це, е, ну, взагалі, чистота лінзи, вона дуже впливає на е, якість картинки. Тому ми рекомендуємо регулярно чистити ваші лінзи, щоб е, лінза не спотворювала зображення. І ось такий у нас з вами фірмовий кейс з логотипом, така кислотна у нас, кислотний патч у нас тут. І е, дуже зручно виробник OAKLEY зробив, що ось тут місце під маску, тут під окуляри, тут під додаткові аксесуари і тут під дві додаткові лінзи. Е, чохол класний, чохол стильний. Якщо ви обираєте на подарунок військовому, можете сміливо замовляти, дуже презентабельно виглядає. Ну і дійсно корисна функціональна річ, бо дуже часто стикаються з проблемою, що, що подарувати військовому там на який, на якийсь зі свят. Е, обираєте окуляри, це взагалі безпрограшний варіант, особливо коли йде в ось такому крутому кейсі. Отже, зараз я вам покажу, як у нас змінюються лінзи. Лінзи тут змінюються просто от на окулярах, схема просто... Е, чесно, я була в шоці, коли першого разу пробувала, бо це просто супер легко. У нас з вами ось тут є, е, бачите, в чому різниця? З цієї сторони суцільна, а з цієї у нас є прорізь. Ви просто натискаєте на це кріплення, воно відкривається, ви його довідкриваєте і можете взагалі сміливо витягати окуляри. Як ставиться лінза на місце? Давайте з вами прозору спробуємо. У нас ось таке кріплення посередині, це, до речі, додаткова надійність і додаткова безпека для фіксації. Ось так вставили, з цього боку вставили і з цього. Закрили. Так. Ось так ми закриваємо. Все, зафіксовано, лінза змінена. Буквально це займає п'ять секунд. Функціонально, зручно, однозначно рекомендую. Так.
Зараз ставимо з вами на місце. І з окулярами у нас питання закрито. Що ж у нас по масці? Якщо ви бажаєте змінити лінзу на масці, ви знімаєте носоупор. Всі носоупори на всіх лінзах тут зйомні. Тобто кожна лінза, як я вже казала, підходить як і до маски, так і до окулярів. Принцип знімання майже такий самий, як у звичайних масок, тільки тут знімається через низ, бо тут дуже багато пазів для додаткової фіксації. Витягнули з вами і робимо ось такий рух. Бо бачите, тут ось таке кріплення. Змінюємо на прозору. Спочатку зверху. Зверніть увагу, що тут дуже багато пазів, саме тому от перший час вам буде трошки незручно, але потім, коли ви наб'єте руку, ви зрозумієте, що не так вже й багато часу ця заміна лінз у нас займає. Ми з вами дивимося, щоб всі пази, щоб лінза входила в всі пази. В усі пази. Можна дивитися зсередини, можна дивитися там з зовнішньої сторони. Кому як зручно, я дивлюсь з обох сторін, бо це зручно і так набагато швидше вдається замінити лінзу. Так. Все, ми з вами замінили лінзу. До речі, слід сказати, що на цій моделі окулярів я роблю це тільки е, в другий раз, тому ви самі можете побачити, наскільки це швидко, наскільки це зручно, навіть якщо раніше ви не мали справи з там заміною лінз. І е, от в чому унікальність та універсальність цього набору, ви можете, от, до прикладу, цей носоупор, який ми з вами зняли з прозорої лінзи, так само вставити е, в кольорову лінзу. Тільки потрібно по кріпленнях, щоб е, все підійшло. От бачите, раз, два, зафіксували все. У вас тепер е, поміняні лінзи. Перша ось така фіолетова, е, фіолетова, чорна, прозора стоїть по замовчуванню, і тут також фіолетова.
Що можна резюмувати наприкінці відео? Цей комплект, він закриє повністю ваші потреби стосовно окулярів, стосовно захисту взагалі органів зору в будь-яку пору року, як влітку з окулярами, так і в осени взимку з маскою. Маска має антибактеріальний поролонов, антибактеріальну поролонову прокладку, тобто щільніше прилягання не дозволяє пропускати вологу з потом, вологу з брудом, взагалі будь-яку вологу до вашого обличчя. Окуляри е, суперзручні, м'який носоупор, лінза змінюється буквально за п'ять секунд. Маємо додаткову фіксацію на потилиці, маємо два кейси, маємо серветку для видалення бруду. Тобто комплект дійсно дієвий, комплект універсальний і краще от придбати один раз. І в чому ще один плюс? Це те, що у вас все зберігається в одному місці. Ви знаєте, що вам потрібен захист для органів зору. По сезону обираєте окуляри або маска, все в одному місці, зручно, швидко та функціонально. І, до речі, всі лінзи підходять як і до окулярів, так і до маски. Тобто у вас вибір просто, ну, чотири лінзи, міняйте їх як хочете. Будемо раді отримати ваше запитання. Залишайте коментарі, підписуйтесь на канал. Будемо раді прийняти ваше замовлення. Наші менеджери з радістю підберуть вам потрібну вам за функціоналом модель, щоб аби ви залишилися задоволені. Щиро дякуємо за перегляд та до наступного відео.